Компанія Garmin представила нову функцію у своєму додатку Connect. Це додаток, який ви використовуєте для синхронізації годинника з телефоном. Вона називається Garmin Trails і призначена для пошуку пішохідних маршрутів поблизу вас. З підпискою Connect ви навіть можете синхронізувати маршрути цих стібок на свої годинники з підтримкою карт. Звучати досити круто. Але, на жаль, на старті вибір маршрутів дуже обмежень, навіть мої улюблені стежки відсутні. Як отримати доступ до Garmin Trails? Підписка Connect не потрібна для пошуку стібок, фільтрації за параметрами та перегляду маршрутів і відгуків. Все це доступно безкоштовно у звичайному додатку Connect, як на телефоні, так і через веб-інтерфейс. Якщо у вас є пристрій Garmin, у вас вже є обліковий запис для цих сервісів. Щоб знайти Garmin Trails у додатку Connect, натисніть на меню «Більше», знайдіть та оберіть «Тренування та планування», а потім прокрутіть до Garmin Trails. Вам покажуть карту зі запропонованими маршрутами. Ви можете збільшувати карту та натискати на іконки туристів, щоб побачити кожен окремий маршрут, або шукати за назвою у рядку пошуку. На жаль, результати пошуку не відсортовані логічно, наприклад, за відстання. Якщо я шукаю назву стежки біля мене в пенсії, спочатку бачу результати з Мену та Меріленду, а потім вже з пенсії. Також є іконка фільтра, яка дозволяє обмежити результати за відстання від вашого місця призначення, набором висоти на маршруті, а також за рейтингом, складністю, типом стежки та особливостями. Фільтри включають: дозволено з собаками, без собак, водоспади, озеро, річки, океани, альпінізм, круті ділянки, ліс, квіти. Підходити для дітей. Потрібен дозвіл. Джерела води. Вершини. Ґрунтові дороги. Підтримка лише США та кількох європейських країн. На старті маршрути доступні лише у США та чотирьох європейських країнах – Австрії, Німеччині, Ліхтенштейні та Швейцарії. Нові маршрути в інших регіонах додаватимуться періодично, йде на сторінці підтримки Garmin. У першому анонсі Garmin не згадувала про це обговорення, тому багато користувачів за межами цих країн розчаровані. Наприклад, один із користувачів у Великобританії називає цю функцію Not Rails, жартуючи над конкурентом AllTrails. У США я бачу деякі маршрути, але їх нестача, щоб функція була справді корисною. Маршрутів дуже мало.
Я люблю бігати та гуляти стежками і живу біля окружного парку, де є безліч маршрутів для піших прогулянок, біг та велоспорту. Тут навіть є місцева група трейлранерів, яка збирається шість разів на тиждень у різних місцях. Але що показує Garmin Trails у моєму районі? Вісь порівняння: зліва Garmin, праворуч сайт округу. Garmin знає про стежку Рейчел Карсон довгу чорну лінію на карті. Вона має довжину сорок шість миль і досить відома в регіоні. У Garmin вона розділена на короткі сегменти, правильно позначені як складні. Але в усьому парку Норт Парк лише дві стежки. Де червона стежка зі звивистими відгалуженнями. Де рівна півмільна стежка біля природничого центру, куди я водив своїх дітей. Де біла стежка навколо бейсбольних полів. До речі, помаранчева та зелена стежки позначені як легкі, хоч і насправді смороду таки не є. Минулого тижня я пробіг п'ять миль по цих маршрутах із набором висоти вісімсот футів, це точно не легкий рівень. Я запитав представника Garmin, звідки беруться дані про маршрути, і мені відповіли, що компанія використовує різні джерела та власну команду картографів. Схоже, дані не копіюються з AllTrails чи інших джерел, прийняті не напряму. Перевіряючи інші знайомі місця, я помітив, що у базі є найвідоміші маршрути, тому інструмент не зовсім марний, але поки що не повний. Наприклад, у Єллоустоунському національному парку є багато позначених стібок. Я попросивши колегу перевірити маршрути у Каліфорнії. Біля водоспаду Three Sisters Garmin показує одну стежку, тоді як насправді їх чотири. У AllTrails є сто сорок три маршрути в цьому районі, а в Garmin лише дев'ятнадцять. Перегляд безкоштовний, але за відправку на годинник треба платити. Garmin Trails, схоже, є бонусом для нової підписки Connect. Сама функція безкоштовна, але лише підписники Connect або Maps можуть відправляти маршрути на свої пристрої. Підтримуються годинники з функцією курсів, такі як останні моделі Fenix, Forerunner та Instinct, а також велокомпутери Edge. Garmin Trails нагадує функцію в курси, яка вже була у Garmin раніше. Але на відміну від неї, у Trails немає можливості створювати власні маршрути. Тому в базі може бути кількість версій однієї стежки, а також маршрути, які не відповідають конкретній стежці. Якщо Garmin додати більше маршрутів, ця функція може стати корисною. Рейтинги, коментарі та фільтри вже є, але AllTrails вже має всі ці можливості, і ви можете завантажувати маршрути з AllTrails на свій Garmin за підписку AllTrails Plus, яка коштує тридцять п'ять доларів дев'яносто дев'ять центів на рік, дешевше, ніж Connect, шість доларів дев'яносто дев'ять центів на місяць або шістдесят дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів на рік.